чотирнадцять команд лижників з усіх куточків України зібралися у Львівській області для участі у традиційному Кубку України з лижних гонок. Цьогоріч змагання відбулися на навчально-спортивній базі зимових видів спорту Міністерства оборони України «Тисовець» Сколівського району. Змагання проходили у три етапи. Перший – це Кубок України з біатлону серед юнаків та дівчат. Другий етап – Кубок України з лижних гонок серед чоловіків, жінок, юніорів, юніорок, юнаків та дівчат.
Давай, давай, Виталик.
І третій – чемпіонат України з біатлону серед юніорів та юніорів. Як зазначив тренер хмельницької команди Микола Штунь, наші спортсмени від початку були налаштовані лише на перемогу.
Виталий, Виталий, работай.
Пояснює, кожен рік хмельницькі спринтери виборюють призові місця, і ці змагання не стали винятком. У дуатлоні десять кілометрів плюс десять кілометрів перше місце посів наш земляк Віталій Штунь. У класичному стилі на десятикілометровій дистанції Віталій знову-таки виборов золото.
Давай, давай, Виталик, давай. Давай, Виталик, метрів сімдесят ззаду.
Трохи не повезло юному спортсмену у вільному стилі на п'ятнадцятикілометровій дистанції.
Давай, давай, последний круг.
Тут він здобув хоч і друге, але все ж таки призове місце. У класичному спринті на тисячу двісті метрів Андрій Петрук зайняв восьме місце. Тренер збірної Микола Штунь стверджує, що довго спортсменам відпочивати не доведеться, адже вже незабаром стартує перший етап Кубку Європи з лижних гонок. Він відбудеться у Харкові. Спортивну честь нашої області відстоюватимуть Андрій Петрук, Віталій Штунь та Дмитро Козачок. Відразу після цих змагань Віталій Штунь відправиться у Росію для участі у черговому етапі Кубку світу з лижних гонок, який відбудеться у місті Рибінськ.
Давай, Виталик, метрів сімдесят ззаду. Давай, давай, последний круг поработай.
Це твій малий, да?
Да.
Коля.